Нова модель передбачає, що Всесвіт може почати вмирати лише через 10 мільярдів років. Кінець Всесвіту, нова шкала часу і що це означає для нас. Всесвіт-це неймовірно величезна і загадкова сутність, і ми, як її мешканці, неминуче задаємося питанням, що буде далі. Коли закінчиться це грандіозне шоу? Останнім часом наукове співтовариство зіткнулося з новими даними, які змушують нас переглянути наші уявлення про майбутнє космосу. Недавня теоретична модель припускає, що Всесвіт може почати скорочуватися набагато раніше, ніж ми думали, лише через 10 мільярдів років. Це, звичайно, звучить як наукова фантастика, але давайте розберемося, що стоїть за цією новою шкалою часу і чому це так важливо. Космологічна криза та темна енергія – ключові гравці. Для початку варто зрозуміти, що ми зараз переживаємо так звану космологічну кризу. Суть його в тому, що наші спостереження за швидкістю розширення Всесвіту не узгоджуються з теоретичними розрахунками. Ми просто не можемо пояснити, чому Всесвіт розширюється саме так, як це відбувається. Основним винуватцем, вірніше, головною загадкою цієї кризи є темна енергія. Ми знаємо, що вона становить близько 68% від загальної енергії і маси Всесвіту, але ми майже нічого про неї не знаємо. Ми знаємо, що вона викликає прискорене розширення космосу, але її природа залишається однією з найбільших загадок сучасної фізики. Нова модель, про яку йде мова, передбачає, що темна енергія може складатися з аксіонів, гіпотетичних надлегких частинок, які рідко взаємодіють з речовиною. Якщо це так, то космологічна константа, теоретичне магічне число, що використовується для обчислення розширення Всесвіту, має негативне значення, що призведе до великого стиснення. Велике стиснення проти великого заморожування – два сценарії кінця світу. Існує два основних сценарії того, як може закінчитися Всесвіт – велике стиснення і велике заморожування. Велике заморожування – у цьому сценарії Всесвіт продовжуватиме розширюватися нескінченно, поступово охолоджуючись і стаючи все більш розрідженим. Зірки згаснуть, чорні діри випаруються, і з часом Всесвіт перетвориться на холодну, темну порожнечу. Цей сценарій, передбачений Альбертом Ейнштейном, здається найбільш вірогідним, якщо врахувати поточні дані про темну енергію. Однак, навіть в цьому випадку, час до кінця вимірюється квінтільйонами років, цифрою настільки величезною, що її важко навіть уявити. Велике стиснення у цьому сценарії розширення Всесвіту в якийсь момент змінить напрямок, і космос почне стискатися.
Цей процес буде прискорюватися, поки все не впаде в сингулярність, точку нескінченної щільності і температури, подібну до тієї, з якої, як ми вважаємо, виник Всесвіт в момент Великого вибуху. Це, по суті, буде зворотний Великий вибух. Нова модель, заснована на припущенні, що темна енергія складається з аксіонів, свідчить про те, що велике стиснення може відбутися набагато раніше, ніж ми думали, лише через 10 мільярдів років. Це значно швидше, ніж передбачалося раніше, і ставить під сумнів багато наших поточних уявлень про майбутнє Всесвіту. Що це означає для нас? Звичайно, 10 мільярдів років – це величезний термін у людських масштабах. Але якщо ми розглядаємо космічні масштаби, це відносно короткий період. Це означає, що майбутнє Всесвіту може виявитися набагато більш драматичним і непередбачуваним, ніж ми думали. І якщо це правда, то нам, як представникам розумного життя, потрібно починати думати про те, як адаптуватися до цих змін. Можливо, нам доведеться шукати способи покинути нашу галактику і відправитися в подорож до інших зірок, щоб вижити, коли наша сонячна система буде приречена. Або, можливо, ми можемо знайти спосіб маніпулювати темною енергією і зупинити стиснення Всесвіту. Це, звичайно, звучить як наукова фантастика, але хто знає, що можливо в майбутньому. Особисті роздуми. Мені завжди здавалося, що ідея про нескінченне розширення Всесвіту, про велике заморожування – це свого роду похмура перспектива. Нескінченна порожнеча, нескінченна холодна темрява – це не найбільш надихаюча картина майбутнього. Нова модель, з її передбаченням великого стиснення, хоча і лякає, в якомусь сенсі, здається більш динамічною і захоплюючою. Це ніби Всесвіт вирішив, що йому набридло розширюватися, і вирішив повернутися до витоків, почати все спочатку. Я думаю, що найважливіше, що ми можемо зробити, це продовжувати досліджувати Всесвіт, задавати питання та шукати відповіді. Чим більше ми дізнаємося про космос, тим краще ми зможемо зрозуміти своє місце в ньому і підготуватися до майбутнього, яким би воно не було. Укладення. Нова модель, яка передбачає більш ранній початок стиснення Всесвіту, є ще одним свідченням того, наскільки мало ми насправді знаємо про космос. Вона змушує нас переглянути наші уявлення про майбутнє Всесвіту і задуматися про те, як ми можемо підготуватися до неминучого кінця. Звичайно, це лише одна модель, і вона ще не пройшла експертну оцінку. Але вона піднімає важливі питання і змушує нас задуматися про фундаментальні закони, що керують нашим Всесвітом.
І, врешті-решт, саме в цих питаннях і полягає суть науки в постійному прагненні до пізнання, в бажанні зрозуміти, що нас оточує і як все влаштовано. І хто знає, можливо, саме ці зусилля допоможуть нам знайти спосіб уникнути неминучого кінця або навіть знайти спосіб почати спочатку.